сто п'ятдесят вісім тисяч гривень до сплати податків. Саме таку зарплату в жовтні нарахували міністерці енергетики Світлані Гринчук. Оплатою праці урядовиці поцікавилися журналісти обоз точка ю а. Що ще відомо про доходи Гринчук і хто з українських міністрів заробляє ще більше? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Міністерстві енергетики розповіли, скільки заробляє профільна міністерка Світлана Гринчук. З відповідним запитом до відомства звернулися наші колеги, журналісти сайту обоз точка ю а. Відомо, що загалом заробітна плата міністерки за жовтень склала сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Після сплати податків та військового збору Гринчук фактично отримала на руки сто двадцять дві тисячі. Це, на хвилинку, майже шістнадцять мінімальних зарплат. Нагадаю, мінімалка в Україні нині вісім тисяч гривень. Однак багато це чи мало, якщо ми говоримо про зарплати міністрів. Є цифри за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тоді, між іншим, до трійки найоплачуваніших входили Рустем Умєров, Герман Галущенко та Ігор Клименко. На рахунок Умєрова, який був тоді на посаді міністра оборони, за рік накапав один мільйон і шістсот тисяч гривень. Тобто щомісяця він отримував по сто тридцять три тисячі. В Галущенка, який очолював Міністерство енергетики, річний дохід був понад півтора мільйони. І майже стільки ж в Клименка. Тобто по сто двадцять п'ять тисяч щомісяця. Найбіднішим міністром торік був Олексій Кулеба, міністр розвитку громад і територій. Його офіційний дохід був без малого чотириста тисяч. Додаткових виплат серед урядовців найбільше заробила за дві тисячі двадцять четвертий Юлія Свириденко. Тоді вона була міністром економіки. Лише на відрядження жінка отримала понад чотириста тисяч гривень. Це, звісно, окрім основної зарплати. Щодо Гринчук, то швидше за все це буде остання її зарплата в уряді. Нагадаю, раніше вона розповіла, що написала заяву на звільнення. Причиною стала масштабна корупційна схема на державному підприємстві «Енергоатом». У своєму дописі міністерка подякувала президентові України за можливість працювати на користь державі. Водночас наголосила, що під час роботи на посаді жодного разу не порушувала закон. І прокоментувала чутки про своє особисте життя, заявивши, що, цитую, «спекуляції на цю тему недоречні». Раніше у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, що Гринчук могла неодноразово ночувати в колишнього міністра енергетики та свого керівника Германа Галущенка. Самого Галущенка нині відсторонили з посади міністра юстиції. Про це розповіла прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Зазначу, що ні Світлана Гринчук, ні Герман Галущенко наразі не отримали підозри від НАБУ, хоча їх і вважають причетними до так званого Міндіч-гейту.
А як думаєте ви, чи завершиться на цьому кар'єра Гринчук в уряді? Напишіть нам в коментарях. Професор на так званих плівках Міндіча і кума першої леді Олени Зеленської. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури вказують на ще одну фігурантку справи щодо розкрадань на «Енергоатомі». Йдеться про Світлану Чернишову, дружину екс-віце-прем'єра. Як саме жінка урядовця причетна до операції «Мідас» та що взагалі про неї відомо, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Прокурори Вищого антикорупційного суду розкрили подробиці співпраці Че Гевари зі злочинною організацією, що розкрадала «Енергоатом». Виявилось, що на плівках Міндіча під псевдонімом «Професор» згадують дружину екс-міністра національної єдності Світлану Чернишову. За даними Національного антикорупційного бюро, саме вона декілька разів отримувала відмиті кошти в клініці дружини Цукермана в столиці.
Ну, я понял. Я думаю, что, наверное, это, наверное, лучше как-то иначе это сделать.
Ну,
А как-то иначе, там, я думаю, что, может, там будет э, заезжать к врачу.
хорошо.
Врача, врача она заедет тогда.
А, а кто заедет?
Ну, там же ездит э, на процедуры, на процедуры, да, доктор наук.
Профессор. Профессор.
То що відомо про пані Чернишову? Світлана народилася в Харкові. Там вона отримала вищу освіту за спеціальністю прикладна лінгвістика. Після цього вона працювала викладачкою в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. У дві тисячі одинадцятому Світлана здобула звання кандидата філологічних наук, а минулого року – докторський ступінь. Чернишови виховують двох синів і доньку. Українські ЗМІ повідомляють, що її хрестила перша леді Олена Зеленська. Згідно з декларацією Чернишова, його дружина володіє однією квартирою в Нікополі, а з дві тисячі дев'ятнадцятого ще трьома в Києві. Саме вона орендує і будинок в Козині, в якому проживає родина експосадовця. Світлана Чернишова веде нескромний образ життя, в її колекції аксесуарів декілька годинників Rolex та Cartier. Також жінка володіє кількома каблучками та браслетами, зокрема від Тіфані та Ван Кліф. У гардеробі Чернишової три шуби з натурального хутра та сумка Ерме, вартість якої навіть на вторинному ринку кілька десятків тисяч доларів. Їздить дружина колишнього віце-прем'єра на авто Toyota Land Cruiser двадцятого року випуску.
Помню, когда этот сам, ты похвастался, что у тебя вот иногда тебя возит тоже профессор.
Ой, давно не возил.
Да. Ну ты помнишь, помнишь этот эпизод?
Э, честно говоря, не помню.
Помнишь, когда доктор говорит, вот, когда мы уже уезжали, говорит, вот вы можете похвастаться, что у вас водитель профессора? Вот типа на меня показывают, вот он может. Когда я к нему садился в машину, говорит, ты ему говоришь, что у меня жена иногда возит профессора.
А, да-да-да-да-да-да-да-да.
Да, да,
Сам Олексій Чернишов під вартою. Напередодні йому обрали запобіжний захід. Екс-міністр залишиться під арештом до середини січня або поки за нього не внесуть заставу в розмірі п'ятдесят один мільйон гривень. Вважається, що Чернишов активно відвідував так звану пральню. На аудіозаписах, які опублікувало НАБУ, його називають на псевдо Че Гевара. За словами прокурора, екс-міністр міг легалізувати більше двохсот тисяч доларів і тридцяти тисяч євро. Сам Олексій Чернишов свою причетність до злочинної організації заперечує, мовляв, голос на записах просто дуже схожий на нього. А всі його прибутки вписані до декларації. Що ви думаєте про володіння Світлани Чернишової? І як думаєте, чиї прізвища ще можуть з'явитися в подальшому в цьому корупційному скандалі? Пишіть нам свої думки в коментарях. Народні депутати не спромоглися відправити у відставку міністра юстиції Галущенка та міністерку енергетики Гринчук. Опозиція заблокувала парламентську трибуну. Відтак нардепи зберуться повторно, щоб таки провести голосування. Обидва урядовці, нагадаю, фігурують у справі щодо розкрадань на енергоатомі. Ще один нині вже колишній урядник Олексій Чернишов у суді. Йому обирають запобіжний захід. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Парламент не зміг відправити у відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук через корупційний скандал на енергоатомі. Самі політики засідання проігнорували. А от опозиція заблокувала трибуну і підняла ставки, висунула вимогу звільнити весь уряд. Спікер парламенту Руслан Стефанчук пояснив, що наступна спроба відправити у відставку названих міністрів відбудеться в середу, дев'ятнадцятого листопада. Нагадаю, президент Володимир Зеленський ще минулого тижня заявив, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на своїх посадах і закликав уряд ініціювати їхнє звільнення. Після чого урядовці повідомили про намір відправити у відставку Галущенка та Гринчук. Згодом обидва міністри написали заяви про звільнення. Ще один екс-посадовець, який фігурує у справі, чекає на запобіжний захід. Мова йде про колишнього віце-прем'єр-міністра та міністра національної єдності Олексія Чернишова. Вищий антикорупційний суд другий день поспіль обирає запобіжний захід екс-міністру. Спеціалізована антикорупційна прокуратура вимагає взяти Чернишова під варту з правом застави в п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. А прокурор САП Сергій Савицький стверджує, що саме така сума відповідає коштам, які, на думку слідства, Чернишов отримав незаконно.
На плівках НАБУ Чернишова називають на псевдо Че Гевара. За даними слідчих, колишній урядовець допоміг легалізувати понад один мільйон і двісті тисяч доларів, а також понад тридцять шість тисяч євро, отриманих учасниками схеми на відкатах. За даними прокурора, Чернишов брав участь у схемі з одинадцятого лютого по дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Адвокати захисту з цим не згодні. Вони стверджують, що розмова на плівках НАБУ, яка нібито доводить передачу Чернишову п'ятисот тисяч доларів від злочинної організації, відсутня в його телефоні. Тому захист наполягає на огляді телефону, щоб перевірити, чи ця розмова взагалі була. Під час минулого засідання суду, яке відбулося сімнадцятого листопада, сам Чернишов заперечив свою причетність до розкрадань. Він запевняє, що нічого не знає про псевдонім Че Гевара і вважає, що опинився на лаві підсудних лише тому, що він медійна особа. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом цієї заплутаної справи, щоб розповідати про все вам у наступних випусках.
Принц Гаррі та Меган Маркл зустрілись з астрологинею з України. Анжела Перл з Миколаївщини живе в Австралії. Щодо чого жінка консультувала пару, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Зіркова пара принц Гаррі і герцогиня Сасекська Меган Маркл відвідали відому астрологиню Анжелу Перл. Відповідними фото жінка поділилась на своїй сторінці. Разом з цим вона показала лист, який отримала від пари після зустрічі. У ньому принц та герцогиня подякували астрологині за візит та висловили надію, що її родина в Україні перебуває в безпеці. Відомо, що незадовго до цього принца та герцогиню помітили у клубі «Сохо Хаус», що в Нью-Йорку. У місті вони відвідували офіційні заходи, присвячені Всесвітньому дню психічного здоров'я. Про що сім'я спілкувалася з астрологинею? В американському журналі People припускають, що Гаррі та Меган збираються у подорож Австралією. На думку журналістів, саме ці плани вони обговорювали з астрологинею. Що відомо про Анжелу Перл? Жінка народилась в Миколаївській області. У двохтисячних вона переїхала в Австралію, де вивчала в університеті лінгвістику. Відтоді Анжела живе в столиці Австралії. Основна діяльність – астрологія. Сама вона називає себе зірковим астрологом. У соцмережах жінка показує своє розкішне життя та обкладинки журналів, на яких з'являється. Анжела Перл має більше шестисот тисяч підписників в Інстаграм, а на своєму особистому ютуб-каналі вона ділиться щомісячним гороскопом для кожного знаку зодіаку. Нагадаю, у вересні цього року принц Гаррі вперше відвідав Київ. Тоді він прокоментував свій візит, сказавши, що вперше побачить, цитую, справжнє руйнування, яке приносить війна.
До цього навесні принц приїхав до Львова і побував у центрі реабілітації. Там він зустрівся з ветеранами російсько-української війни, які брали участь в іграх нескорених. Invictus Games – це спортивні змагання з адаптивних видів спорту, які принц заснував майже десять років тому. В іграх беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани з різних країн світу. За словами засновника центру реабілітації, принц Гаррі пообіцяв ще раз відвідати Україну. А що ви думаєте про візит Гаррі та Меган до астрологині? На вашу думку, чи взагалі можна довіряти таким прогнозам? Поділіться з нами в коментарях. Олександр Усик втратив звання абсолютного чемпіона світу. Відомо, що він добровільно віддав свій пояс, який виборов рік тому в Саудівській Аравії. Які причини такого вчинку та які звання залишатимуться за українським бійцем, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Олександр Усик, двічі абсолютний чемпіон світу з боксу, віддав свій пояс. Про це розповіли на офіційній сторінці Світової боксерської організації. За їхньою інформацією, після ретельного обмірковування Усик добровільно відмовився від титулу чемпіона світу у надважкій вазі. Однак причин такого вчинку боксера не розкривають. Відомо також, що команда Усика назвала це, цитую, шанобливою паузою, а не прощанням. Президент організації Густаво Олів'єрі прокоментував рішення боксера, назвавши честю мати Усика серед чемпіонів світу. Він зазначив, що двері організації завжди залишатимуться відкритими для українця. Нагадаю, Олександр Усик підтвердив свій статус абсолютного чемпіона вже двічі. Вперше український боксер виборов звання чемпіона світу у двадцять першому році, перемігши Ентоні Джошуа. Відтоді він п'ять разів захистив пояс у боях з британцями Тайсоном Ф'юрі та Даніелем Дюбуа. У травні минулого року Усик став абсолютним чемпіоном світу після бою з циганським королем Тайсоном Ф'юрі. В липні цього року українець знову зустрівся на рингу з Дюбуа і вдруге став абсолютним чемпіоном світу. Раніше Усик заявляв в інтерв'ю, що нібито збирався завершити кар'єру в боксі після кількох боїв. Нині він усе ще залишається володарем титулів Світової боксерської асоціації, Ради та Міжнародної боксерської федерації. А як думаєте ви, чому Олександр Усик відмовився від свого поясу та чи боротиметься він за нього знову? Напишіть про це в коментарях. Квартира за півмільйона доларів у центрі столиці та новенькі Порш і Ауді. Такі покупки собі дозволяла останні два роки дружина Ігоря Фурсенка, фігуранта справи про розкрадання на Енергоатомі. Так, того самого, якому було важко нести півтора мільйона готівкою в руках. Що відомо про збагачення родини Фурсенків та що з майном інших підозрюваних? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Ігор Фурсенко, він же Рьошик, на так званих плівках Міндіча, наразі перебуває під вартою. Його підозрюють в участі в корупційній схемі на державному підприємстві «Енергоатом». Журналісти з'ясували, куди Фурсенко витрачав гроші і чим обжилася його дружина за останні кілька років. Відомо, що півроку тому Ігор Фурсенко придбав Porsche Macan. Подібний на ринку коштує понад шістдесят тисяч доларів, тобто два мільйони гривень. А от його дружина Олександра Фурсенко за два роки до цього купила новенький Audi к'ю вісім більш ніж за три мільйони гривень. Минулого року пані Фурсенко придбала квартиру на понад двісті п'ятдесят квадратів за чотириста тисяч доларів. Це клубний будинок закритого типу в центрі Києва. Ціни на подібні апартаменти в тому ж будинку сягають мільйона доларів. Нагадаю, Ігор Фурсенко – це підприємець, який займається консультаціями з питань інформатизації. На плівках Міндіча чоловік з'являється під псевдонімом Рьошик. Вважається, що він був бухгалтером так званої пральні, тобто офісу фігурантів. Він той самий, кому було важко нести півтора мільйони готівкою.
Такая была. Ну, как, как ноут такой, просто упакован, упакован. И все. Я же Капелли потом допаковал, потому что я забрал лимон и в этой же коробке отдал один и шесть. Но один и шесть нести до картины такое себе удовольствие.
Ну, ты
До слова, напередодні Національне антикорупційне бюро арештувало майно Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Відомо, що бізнесмен мав чотири квартири в Печерському районі Києва. Їхня загальна площа перевищує тисячу метрів квадратних. Цукерман за останні три роки став власником двох квартир і двох нежитлових приміщень в центрі міста, неподалік Золотих Воріт. Щоправда, квартири йому подарувала дружина Олена Цукерман. Дуже зручно, її власна приватна клініка розташовується за тією ж адресою. Відомо, що і Міндіч, і Цукерман виїхали за кордон незадовго до обшуків. Нагадаємо, НАБУ вручило підозру ще чотирьом фігурантам справи. За Лесю Устименко та Людмилу Зоріну вже внесли застави сумарно більше тридцяти мільйонів гривень. Окрім Фурсенка, під вартою залишаються Ігор Миронюк, він же Роки, та Дмитро Басов, Тенор. Ну а що ви думаєте про елітні авто та квартири фігурантів справи? Чи це все, що вдалося заробити фігурантам, чи тільки верхівка айсберга? Напишіть нам в коментарях.
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.